Дякуємо вам за службу. Да. Дякуємо вам за службу. Українець. Дякую. Павло. Дякую за службу. Дозвольте нагородити вас. Дякую. Дякую дуже. Дякую за службу. А можна право робити? Можна. Дякую. Дякую. Пожалуйста. Дово, 20. 20. Буду літати в дронах. Ну да. А за дрони трібна. Хлопці дуже пишаємось. Скільки ви вже тут перебуваєте? А, з 27 вересня, сіки. Велика кількість, тому що так ось тут було дуже десь, а нам прийшлося майже щодень робити операцію. Він каже, що не пам'ятає, тому що. Тому Можна із третього студента. Я дуже? Президент України Володимир Зеленський. Клас. О, — О, дякую, о. дякую вам. Великий. Щось <головік> дє... не вистачає. Вже. Як Я наші лікарі? Бащастиво. Дякуємо вам за службу. Стараємося. Щоб у нас все було добре. Дуже башаємось вагов. Де ви воювали? Харківський напрямок. Рідні, близькі, якось провідують, дзвонять. Так, Приїжджають, дзвонять, да. провідують. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Одужайте хлопці. Дякую.

Нічого, слава Богу, нога жива, да. все, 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 все все круто, так. Да. А так в загальному все добре. Все, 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 все гарно. Гарний медичний персонал, що хочу зауважити. Ну, дуже добре відноситься. Так більше нічого не можу сказати. Змінусів, тільки одні плюси. Нога жива, відживає, слава Богу. Дякую, що заїхали, дякую. Дуже приємно. Нам Дякую. з вашим. Дякую. Дуже дякую. Дякую. Там отліч. Слава. Головне жив здорово. Пройде. третього ступеня сержанта. Дякую. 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 Дуже дякую, бережіть. Дякую вам дякую. Дякую. дуже. Дякую. Дякую вам до нас. Дякую. Дуже вам, хлопці. Слава Україні. Дякую. Дякую. Дякую, хлопці. Слава Україні. Слава. Все. Є. Дуже дякую, головний сержант. Дуже дякуємо вам за службу. Україні люди. Дуже пишаємось і я дякую. дуже радий, що. Ви живі, дякуємо за захист України. дуже дякуємо. Слава Україні. Дякую Кацеру Шульцю за надання допомоги Україні. Це дуже важливо для виртуальної місця. Стражають.

Дякуємо за службу. Дякуємо вам. Пане канцлере, дякуємо вам за допомогу. Дуже лейтенанту. Служу народу України. Дякую вам. Президент України Володимир Зеленський. Дякую вам. Дякую. Окей, все, Працює центр соціального супроводу для наших поранних військовослужбовців та осіб звідних. Дякую на службу. Дякую. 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 Дякую, дякуємо вам. Дякую. Велика вдячність вам. Нам дуже приємно змагатися бути тут і подякувати вам за вашу роботу. Складна робота. Вона поза медіа, поза ефір. Здається, що вона така важлива, що повертаєте додому військ.